В ході проведення на території Полтавської області цільової оперативно-профілактичної операції «Зброя та вибухівка» та з метою виявлення і вилучення із незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухівки, які завезені на територію області із зони проведення антитерористичної операції, працівниками Лубенського міськвідділу міліції було отримано оперативну інформацію про те, що у 42-річного жителя Лубенського району вдома можуть зберігатися боєприпаси. Тож, отримавши ухвалу Лубенського міськрайонного суду про проведення обшуку, співробітники міліції у господарстві жителя одного з сіл Лубенського району в ході санкціонованого обшуку виявили та вилучили у присутності свідків 97 патронів до автомата Калашникова, 2 гранати F1, речовину сірого кольору та 6 ящиків з патронами. За фактом вилучення боєприпасів слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 5 років. У багатьох громадян Лубенщини на руках мається значна кількість неперереєстрованої та нелегальної вогнепальної зброї. Дана категорія осіб як умисно, так і з власної безвідповідальності вчасно не проходять перереєстрацію та законно не реєструють придбану зброю, чим самим порушують чинне законодавство України, за що можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. З метою недопущення фактів використання вогнепальної зброї не за призначенням, а також попередження незаконного її розповсюдження на території області, з 1 квітня по 1 травня цього року проводиться місячник добровільної здачі зброї, в ході якого, відповідно до частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України, звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка вчинила злочин, передбачений частиною 1 або частиною 2 даної статті, якщо вона добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої. При добровільній здачі незареєстрованої зброї під час проведення місячника добровільної здачі зброї громадяни мають право на її реєстрацію у власне користування. Говорячи про власників зброї зареєстрованої, звертаю увагу на те, як зберігається належна їм зброя. Слід забезпечити її бездоганне зберігання, виключити доступ до неї сторонніх осіб, у тому числі дітей. Вчасно здавши зброю, боєприпаси, вибухівку, що незаконно зберігається, ви уникнете відповідальності, а можливо комусь збережете життя.
В ході проведення на території Полтавської області оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою «Канікули» працівниками відділу кримінальної міліції у справах дітей Лубенського міськвідділу міліції спільно із представниками відділу у справах дітей Лубенської міської ради 26 березня цього року було проведено профілактичний рейд по місцевих закладах торгівлі. Метою даних заходів було виявлення порушень адміністративного законодавства в частині продажу неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів, зокрема під час перебування останніх на весняних шкільних канікулах. В ході проведення рейду продавцям усіх перевірених закладів оперативний співробітник Світлана Брюховецька вручила емблеми із забороною продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів особам, які не досягли 18-річного віку. Під час перевірки порушень чинного законодавства працівниками торгівлі не виявлено. З кожним із них окремо було проведено бесіду профілактичного характеру з метою запобігання і недопущення порушень вимог статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення.